Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з курткою Тедді. Подивимося, чи попадає. На столі у нас куртка Тедді розміру М. Фірма Only розмір М. Ще ось така. Сороковий європейський розмір, жовтенька. Розмір S M. Розмір сорок два європейський. Фірма Shein. Прикольна накидочка. Фірма Esmara. Ще. два ікс ель. Ще. Фірма Tom Tailor, розмір L. Розмір М. Телевейджл. Розмір М. S. S. L. S. Розмір L X L. М. Зараз приберу і продовжимо. Наступна розмір L. Ще така гарненька, класна накидочка. Розмір S M. S. три ікс ель. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.